Колеги, добрий ранок. Дякую, що ми зібралися на позачергове засідання комісії з питань власності та регуляторної політики. Я її голова Михайло Присяжнюк. Кворум наявний. Лист про необхідність зібрання позачергового засідання підписаний. Отже, ви ознайомились з порядком денним. У нас сьогодні три питання. Хто за те, щоб затвердити в цілому? Дякую. Рішення прийнято. Отже, перше питання – це про внесення... Конфлікт інтересів є? Ми ж взагалі не конфліктні люди. Да. Значить, проект рішення про внесення змін до рішення Київської міської ради від тридцятого нуль першого двадцять п'ятого про особливості нарахування орендної плати за договорами оренди суб'єктам господарювання під час дії військ... воєнного стану в Україні та внесення змін до деяких рішень Київської міської ради за поданням постійної комісії Київської міської ради з питань власності та регуляторної політики. Так, колеги, дивіться. Ми розуміємо, про що це питання. Е, наш проект рішення, який вже став проектом, він підписаний, і зараз ми маємо внести зміни в нього, щоб е, упорядкувати деякі питання. Отже, чи потребує доповіді? Не потребує доповіді. Тоді підтримати проект рішення <clears throat> Київської міської ради про внесення змін до рішення Київської міської ради від тридцятого першого двадцять п'ятого номер двадцять один дріб десять чотириста вісімдесят вісім про особливості нарахування орендної плати за договорами оренди суб'єктам господарювання під час дії воєнного стану в Україні та внесення змін до деяких рішень Київської міської ради за поданням постійної комісії Київської міської ради з питань власності та регуляторної політики згідно з додатком один до цього протоколу. Доручити управлінню забезпечення діяльності постійної комісії Київської міської ради з питань власності та регуляторної політики оформити та подати на реєстрацію проект рішення. Хто за?
Дякую, рішення прийнято. Друге питання. <clears throat> Звернення Шевченківської районної в місті Києві державної адміністрації щодо визначення конкретного цільового використання нежитлового приміщення при оголошенні аукціону на оренду для комунального некомерційного підприємства міста Києва у сфері охорони здоров'я. Заява від ка ен пе «Консультативно-діагностичний центр Шевченківського району міста Києва». Нежитлове приміщення загальною площею сто вісімдесят чотири квадратні метри, вулиця Щербаківського, сімдесят. Е, так, потребує доповіді? Це В Л К. Хто за? Дякую, рішення прийнято. І третє питання. Це від Департаменту комунальної власності міста Києва е, щодо, е, щодо визначення конкретного цільового використання нежитлового приміщення при оголошенні аукціону на оренду для розміщення пункту прокату велотехніки. Заява від ка пе У З Н Оболонського району. Частина нежитлового приміщення загальною площею сорок сім з половиною квадратних метрів в парку, це парк Наталка, урочище Наталка. Доповіді потребує, розумієте, про що питання? Добре, тоді хто за, ставлю на голосування. Один, два. Хто проти, утримався? Утримались. Добре, дякую, колеги, за роботу.